Всім привіт! Сьогодні рецепт у мене від гарної господині. Мариновані кабачки по-польськи на зиму. Готуються швидко. Рецепт Лілії Мацько, в неї дуже гарні рецепти. Я вже неодноразово і випікала торти за її рецептом та інші страви, тому рекомендую вам готувати. Викладаємо в банки лавровий листок. Якщо були великі, я їх розрізала. чотири склянки води, склянка оцту, склянка цукру, дві столові ложки солі. Це все довести до кипіння і гарячим залити кабачки. Закип'ятила маринад, заливаю гарячим маринадом і буду стерилізувати хвилин десять-п'ятнадцять. Як тільки почнуть змінювати колір, то буду забирати. Тут маринаду ще залишається, ну, тут десь на дві з половиною літри кабачків цього маринаду. У мене тільки півтори, тому що ми багато не з'їдаємо. Рекомендую Ліля проварювати хвилин п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин півлітрові баночки.